Ви знаєте, від цих нутриціологів і лікарів, які пропагують якісь детокс-програми, очистки для схуднення, чаї, пігулки, не дай Бог, клізми, від них треба зробити в своєму житті детокс, а краще антипаразитарну чистку. Тому що, ну, не схуднете ви на цих програмах. Ну, якщо ви схуднете, то ви схуднете водою. У вас просто піде вода і все, просто що ви не їли нічого нормального. І це воно розраховане просто як маркетинг для людей, які не розбираються в процесах, які з ними відбуваються, які не розрізняють, вони схудли водою чи вони схудли жиром. І це може бути, ну, не тільки безрезультатно, це може бути навіть шкідливо. Тому що, ну, не худнете ви, тому що ви брудні зсередини. Ви не худнете, тому що ви переїдаєте. Переїдаєте, бо не знаєте, як ту їжу між собою комбінувати, як вистроїти свою власну культуру харчування, як взагалі визначити, скільки вам треба тої їжі, скільки там в яких продуктах тих калорій, білків, вуглеводів. Ви цього всього не знаєте і тому переїдаєте. А здається, що нічого не їсте, але реальність вона інша. Ви не худнете тільки тому, що у вас профіцит калорій. І тут треба не чудо-пігулки, а просто раціональне харчування.